Добрий день, мої любі дітки! Давайте привітаємось, підніміть ручку вгору і помахайте мені привіт! Я дуже рада вас бачити. Дітки, а ви знаєте, хто скоро прийде до нас? Святий Миколай! Святий Миколай – це такий чарівник, який приносить подарунки усім слухняним діткам. Давайте йому розповімо віршик. Отже, приготували свої ручки, будемо робити пальчикову гру. Відкриваю оченята, бачу чудо за вікном. Миколайчик йде до мене з чарівним своїм мішком. Дітки, а що ж у Миколайчика у мішку? Давайте пограємо в гру. Дивіться на екран і називайте, що в мішку у Миколая. Отже, дітки, подивіться, що в мішку? Що це? Це м'яч, вірно. А тут що, дітки? Що це? Ведмедик, молодці. Що в мішочку, дітки, що це? Це цукерки. Що це, діти? Це пірамідка. Що це, діти? Це машинка. Що в мішку? Що це? Це лялька. Що в мішку? Це потяг. Що в мішку, дітки? Це яблуко. Дорогі дорослі, допоможіть діткам виготовити шаблончики для того, щоб можна було зробити чарівний чобіток. Нам знадобиться ось такий чобіточок. Можна вирізати з будь-якого кольорового паперу, з червоного, синього, який у вас є колір. Також нам знадобиться клей, вата і, подивіться, я з білого паперу просто повирізала зірочки, кружечки, ялинку. Можна вирізати геометричні фігури, як вам захочеться. І починаємо прикрашати наш чобіток.
Сніг, борода сивенька аж до ніг, у сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочки.
Пакунки Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай.
Дорогі дорослі, у мене вийшов ось такий чобіток. А ви з дітками пофантазуйте, допоможіть їм і створіть свій власний. Ми з нетерпінням будемо чекати на фото ваших чобітків.